Площа Фенцика, яку містяни між собою називають підкоштами, на півдня стала центральною європейською площею, сповненою радісним гаміром дітей, ароматами печених яблук і гарбузової каші та вишуканою класичною музикою у виконанні симфонічного оркестру. Саме так, як би й хотілося більшості ужгородцям відзначити день народження своєї маленької європейської столиці Закарпаття.
Цього року формат дещо змінився. Ми додали такі помпезні організації, як Бліц та симфонічний оркестр. Також нашими гостями став Київський театр ляльок особистості. Ну і ще дуже насправді насичена програма, і сам формат, він досить європейський, ненапружений, вільний і навіть пізнавальний, бо можна дізнатися, що можна їсти, що не варто і чого, власне, можна і треба уникати.
Однією з найголовніших локацій було місце проведення скринінгу – миттєвого визначення рівня цукру в крові. Діабет – одна з найнебезпечніших хвороб нинішнього часу, і вчасне його діагностування може врятувати життя.
Власне, ми отримали вже приблизно 500 результатів на даний момент, це 2 години роботи. Ось. І виявили приблизно 15 випадків діабету прихованого, тобто який не був, ну, люди не знали, що у них діабет, вони прийшли, ми виміряли, вони побачили, що, можливо, у них є ризик захворіти цукровим діабетом.
Загалом на площі розмістилися 7 локацій, де продавали виключно корисну дієтичну здорову їжу. Разом з тим пропонувалися продукти для людей, які страждають на цукровий діабет.
В цих солодощах, звичайно, є любов, є турбота, є всі натуральні, екологічно чисті добірні інгредієнти, які я особисто відбирала, і саме тому для мене є важливим те, що я знаю, що я власноруч це зробила, і я власноруч можу продати це людині, і тобто я впевнена в тому, що ця людина може мені довіритись, тому що я знаю, що мій продукт, він буде підходити саме для неї.
Окрасою свята стали виступи симфонічного оркестру та студії сучасного танцю «Бліц» під керівництвом Альони Камінської.